За переданням, ікона Божої Матері «Милостива була написана святим євангелістом Лукою. Вона також має назву Кіккіотиса, тобто «Та, яка перебуває в Кіккосі». Цю назву ікона отримала від назви гори Кіккос на острові Кіпр. Тут, у Кіккській обителі, і перебуває чудотворний образ. Він знаходиться у храмі, освяченому на його честь. Перш ніж потрапити на острів, чудотворний образ Богородиці довго подорожував. Спочатку він знаходився в одній із перших християнських громад в Єгипті. Потім його перевезли до Константинополя, де він залишався до початку 12 століття. У ці роки старцю-самітнику Ісаї у видінні було відкрито, що завдяки його старанням чудотворний образ перебуватиме на острові Кіпр. Коли ікона Богоматері прибула на острів, від неї стали відбуватися багато чудес. Чудотворна Кіккська ікона Богородиці має прикметну особливість. Вона, невідомо з якого часу, закрита до половини завісою від верхнього лівого кута до правого нижнього, так що обличчя Богоматері і Божественного Немовляти ніхто не може побачити. Сьогодні список цієї ікони є особливо шанованим в Миколаївському жіночому монастирі міста Мукачево.